Людина року. Вже 18-й рік поспіль Україна визначає найуспішніших політиків, бізнесменів, митців та спортсменів. Лауреатів нагороджують за вагомий внесок у розвиток країни. Цьогоріч номінацій буде 24, 6 із них міжнародні. Про традиції та нововведення конкурсу більше розкаже наша Соломія Буй.
Публіцист Дмитро Видрін працює у Вищій академічній раді Національної премії вже не вперше. Упродовж 10 років із колегами визначає гідних звання людини року. Зізнається, це нелегко.
За тех людей, которые мне симпатичны, я бьюсь до последнего. И мои коллеги бьются до последнего. Наше собрание иногда превращается в многочасовые вот такие древнегреческие симпозиумы.
Та полегшувати роботу експертам організатори не збираються. Більше того, цьогоріч до списку номінацій додалися ще три нові – IT-технології, ресторанний бізнес та новинна інтернет-журналістика. У кожній визначили трійку лідерів, з яких через місяць оберуть переможця.
Тому ця номінація дебютує у нас в програмі «Людина року», і ми впевнені, що ця номінація отримає постійну прописку у номінаційному переліку, щорічному номінаційному переліку програми «Людина року».
А от імена лауреатів міжнародних премій уже визначено, та називати їх організатори не поспішають, зберігають інтригу. Хоча натякають на персони переможців охоче. Приміром, ось так відгукуються про найуспішнішого у номінації за високий стиль життя.
То це дійсно є чим пишатися нашим українцям, що є такий талановитий наш співвітчизник.
Інтригу зберігатимуть майже 2 місяці, а вже 22 березня на урочистій церемонії нагородження країна дізнається імена людей року 2013. Соломія Буй, Олена Порошан, «Соціальний пульс».